Сучасні технології селекції тварин в маси. Саме для цього на Волині започаткували обласну програму здешевлення вартості штучного осіменіння корів та телиць в особистих селянських господарствах. Кошти обласного бюджету використовують і для розширення мережі пунктів штучного осіменіння худоби. Один із таких пунктів і тепер працює і на території Скулинської сільської ради.
В цьому році розпочато відшкодування вартості штучного осіменіння для населення п'ятдесят гривень за одне осіменіння. двісті тисяч проплачено за шість тисяч поголів'я, яке вже було осіменено. І на сьогодні сто п'ятдесят тисяч грошей буде на тому тижні розвезено повністю, щоб завершити компенсацію.
Професійно проблематикою відтворення поголів'я та удосконаленням генетичного потенціалу худоби на Волині займаються спеціалісти обласного племпідприємства.
Нові технології дозволяють фасовану сперму використовувати, ідентифіковану, щоб ніяких претензій не було до виробників. Штучне осіменіння дозволяє з року в рік покращувати іменно генетику даного стада.
В одному приміщенні з новоствореним пунктом штучного осіменіння худоби розмістилась і Скулинська державна дільниця ветеринарної медицини. Відтепер спеціалісти обох закладів не лише співпрацюватимуть, а й переконуватимуть людей у перспективності передових технологій відтворення поголів'я.
По Скулинській сільській раді в нас нараховується двісті дев'ятнадцять голів худоби по населенню, і по Білинській сільській раді нараховується сто шість голів. На даний час наше завдання переконати, просто переконати людей, що штучне осіменіння – то є необхідна робота як для людей, так і для нас.
У перспективності започаткованої справи не сумнівається і сільський голова Петро Рудень.
Ну що гріха таїти, ми до сьогоднішнього дня доїмо десь до двох тисяч літрів молока і більше в нас не вийшло. Так що відкриття пункту штучного осіменіння – це дасть змогу покращити якість нашої худоби, збільшити прирости, збільшити надої молока.
До кінця року на Ковельщині запрацюють дев'ять пунктів штучного осіменіння худоби, на що з обласного бюджету виділено п'ятдесят чотири тисячі гривень.